Беремо чисту ємність і висипаємо 450 грам сиру не менше 5% жирності. Перший секрет приготування надзвичайно смачної та ніжної страви – це правильний сир. До його вибору треба підходити дуже ретельно. Він має бути зернистим та не кислим. У ньому має бути мало води і жодних сторонніх добавок. Найкраще протерти його через сито або, якщо немає часу, дуже добре розім'яти виделкою, щоб розбити дрібні грудочки. Тепер розбиваємо 2 яйця, трохи солі, 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру з натуральною бурбон-ваніллю. І добре все перемішуємо. В окрему ємність висипаємо 100 г манної крупи і додаємо в неї 1 чайну ложку розпушувача або соди і добре перемішуємо. Висипаємо манку в сир і знову добре розмішуємо до однорідної маси. Секрет другий – без борошна. Щоб у вас вийшли соковиті і ніжні сирники, замість борошна додайте манку. Або якщо вирішили використовувати борошно, тоді візьміть рисове 1-2 столові ложки. Тепер беремо велику плоску тарілку або дошечку, висипаємо пару ложок рисового борошна і викладаємо невелику кількість сирного тіста. Руками формуємо потрібної форми і розміру сирники і обвалюємо їх з усіх боків у борошні. Рисове борошно – це в принципі подрібнений рис. І таке борошно ви можете зробити вдома, використовуючи млин або звичайну кавомолку. Поправляємо лопаткою та ножем краї, щоб отримати гарний сирник, як у ресторані. І так робимо з усім тістом. Заготовки викладаємо на будь-яку поверхню. У мене це звичайна дошка. І тепер залишилося правильно приготувати. На пательню з антипригарним покриттям вливаємо олію і добре її нагріваємо. По одному викладаємо сирники так, щоб їм не було тісно і між ними було вільне місце, оскільки вони збільшуватимуться в розмірі. А тепер четвертий секрет. Смажити сирники треба в невеликій кількості олії на добре розігрітій пательні. Спочатку обсмажуємо сирники на досить сильному вогні з одного боку, а потім перевертаємо та обсмажуємо на іншій. До моменту утворення рум'яної скоринки. Як тільки красива скоринка утворилася, знімаємо сирники з вогню і відправляємо їх не на тарілку, а у форму для запікання, попередньо поклавши на дно пергаментний папір. Відправляємо сирники в заздалегідь розігріту до 200 градусів духовку і даємо їм дійти до готовності хвилин 6-7. Дістаємо і даємо трохи охолонути. Уф, до чого красиві і апетитні вони вийшли, а запах просто не передати словами. Це найсмачніші та найшвидші у приготуванні сирники. Ось спробуйте і обов'язково напишіть мені, як вам. Залишилося тільки перекласти на гарну тарілку, присипати трохи цукровою пудрою для краси та кликати усіх до столу. Пухнасті, м'які і такі ніжні сирники, як у ресторані, і зовсім без зайвого клопоту. Це дуже смачно. Вони просто не зможуть набриднути, навіть якщо готуватимете їх кожен день. Отже, всім смачного і до нових рецептів. Па-па!